Відкривайте ворота.
Ворота відкриваю. Ви ж бачите, що є знак.
Я розумію, що знак є. Зробіть нормальну парковку тут, щоб можна було припаркуватися.
Тут парковка є біля дому.
Парковка тут має також бути.
Тут нема парковки. Ніде такого парковки немає.
Давайте, давайте, відкривайте.
Камеру виключайте.
Я і журналіст.
Ну, та, це що ж ви є журналіст? Де є таке є право, що на тім ви маєте на територію?
Давайте. Я маю право знімати.
Так?
Так, так.
Ну то от я дочекаюся зараз майстрові перезвоню. Так?
Давайте, давайте, давайте.
Все, знімайте собі.
Добре.
Добре.
Ідіть, відкривайте двері, я вам кажу. Ворота йдіть мені відкрити, я хочу виїхати.
Ви хочете виїхати?
Та, я хочу виїхати.
Так.
Ви чуєте чи ні? Я кажу, ворота мені відкрийте.
Я чую. Я теж знімав так само, як ви заїжджали сюди.
Давайте. Ну все, добре, добре.
Ви зрозуміли мене?
Добре, добре, добре.
Якщо до вас не доходить, так?
До мене все доходить, не треба бути таким принциповим.
Ні, якщо до вас не доходить, вас десь вчили у якійсь такій затурканій школі, то другий раз будете знати, як під знак заїжджати.
Який там знак стоїть?
Є ознак, вийдіть, подивіться.
Який?
Який в'їзд заборонено.
Який? Кому?
Всім. Ви наші, то тут нашим працівникам.
Всім? А чого ваші машини заїжджають? Так. Так поставте, що для, для службових машин можна заїжджати, а для таких не можна.
Так?
Та, та, та.
Так. Ви правила почитайте.
Я нормально правила знаю. Додаткові знаки встановлюються, кому можна заїжджати, а кому не можна.
Так. Правила читайте.
А ви свої заїжджаєте, а інша...
Так. Де ви? А ну подивіться, чи є.
Ну от, от машина стоїть.
То є, то є газові служби контори.
Я розумію, я розумію.
То правильно.
Але поставте, що спецмашини можуть заїжджати.
Ви, ви маєте. Ну то то є знак поставлений тим. Спецмашина не ваша має бути власна. Так що думайте другий раз, де заїжджати.
Я думаю, добре.